Всім привіт та доброго здоров'я! Ліниві голубці кожен готує по-своєму, але мені найбільше смакують голубці саме за таким рецептом. Вони виходять ніжні та соковиті. Отож до роботи. Для цього нам потрібні капуста подрібнена, відварений рис та будь-який фарш, цибулина подрібнена кубиком, морквина натерта на крупній терці. Спочатку обсмажуємо цибулю до м'якості, потім додаємо моркву, також готуємо до м'якості. І в кінці додаємо подрібнену капусту. Я подрібнила на подрібнювач, можна перекрутити через м'ясорубку або просто нарізати дрібненько. Готуємо до м'якості капусти, у всіх вона різна. Викладаємо рис, фарш та овочі. Залишилося додати сіль, чорний мелений перець та спеції за вашим смаком. Ретельно все вимішуємо. Все готово. Можна формувати голубці будь-якої форми. Я продовгуваті зробила. Готуємо заливку. Для цього обсмажуємо цибулю, додаємо моркву, трішки обсмажуємо та заливаємо томатним соком. У мене з помідорів у власному соку, дуже смачний. Для яскравості кольору я ще додала трішки томатної пасти. Дуже люблю, коли колір насичений. Для більш ніжного вершкового смаку додаємо сметану або вершки та спеції за смаком. Заливаємо голубці. Духовка розігрівається до 180 градусів, готуємо 50-60 хвилин. Які ж вони апетитні та ароматні! Саме те, що капуста обсмажується з овочами на сковороді, додає голубцям ніжності та соковитості. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!